Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, з вами Тетяна Дугельна і наша рубрика «Навколо карми». Нагадаю вам, що карма – це причинно-наслідкові зв'язки. І саме про ці зв'язки ми говоримо в цій рубриці. Сьогодні дуже актуальна тема – тема карма проклять. Чому? Ну, ви знаєте, що останнім часом ми досить часто використовуємо прокляття, не усвідомлюючи, як вони на нас діють. Ми з вами вже дуже гарно розбиралися з темою проклять в відео «Карма лихослів'я». Але сьогодні це суто прокляття. Коли людина що робить? А що таке прокляття? Це вислів у довільній формі побажання іншій людині біди, негативу або чогось, що з нею має поганого трапитися. Тобто людина абсолютно свідомо вибирає говорити, промовляти слова з негативними побажаннями. І ми тут маємо зрозуміти, що зараз за часів реальності війни ми абсолютно часто несвідомо, автоматично, емоційно можемо промовляти такі слова до своїх ворогів. Я в жодному разі сьогодні вас не хочу пере, скажімо, переключити на те, щоб ви цього не робили. Вам обирати, бо ви формуєте свою власну карму і карму своєї сім'ї, і карму своєї родини. Я хочу, щоб ви просто послухали, яким чином люди створюють прокляття і в яких випадках ми будемо вважати, що саме пролунало прокляття. В першу чергу ви маєте знати, що прокляття – це магія, це чаклунство. І коли лунає прокляття, то відбувається в просторі вже магія, бо проклинають, як правило, негативними словами, і слова стають діями. З людиною відбувається щось погане, і вона думає, що вона просто йшла, йшла і, наприклад, спіткнулася, або була здоровою і раптом захворіла. Просто це випадково сталося. Ні. Якщо діє карма прокляття, то вона діє дуже потужно, і людина має сама по собі, яка прийняла цю карму на себе, вона має сама такий самий енергетичний статус, як і та людина, яка це прокляття відправила. Тож, давайте розберемо, хто проклинає як частіше. Як е, е, найчастіше проклинають інших люди-егоїсти. Так, так, запам'ятайте.
Ті, які люблять тільки себе і нікого крім себе. Вважають, що найкраще має бути тільки для них, а решта якось обійдуться. Вони, як правило, мають дуже такі завидющі риси характеру, вони мають певні такі маніпулятивні риси характеру, і їхні слова бувають дуже чорними. Вони із завидок дуже часто можуть промовляти, щоб в тебе не було, щоб тобі не було, тільки мені, тільки для мене. І якщо той, до кого спрямовує егоїст своє вербальне послання, має також низьку вібраційну енергетику, дуже чутливий, наприклад, сенситивний, каже, Боже, ну як же ж так, в нього і те, і те, і він себе любить, і всі його довкола обхожують, як він може таке говорити, чи вона може говорити? І ось на ці такі низькі вібрації ви можете підхопити саме цю, е, цю енергетику прокляття. Хочу нагадати, що саме в кармі прокляття обидві сторони, і та, яка посилає, та, яка отримує, однаково руйнують себе. Тобто будь-яка людина, яка вкладає в свої слова слова прокляття, вона себе руйнує так само, як вона хоче зруйнувати іншу людину. Це абсолютно збалансована дія карми прокляття. Також дуже часто негативісти, ті, які живуть негативними програмами, постійно хникають, ниють, кажуть, що все не так, все погано. Навіть коли біле, воно все рівно сіре, недостатньо біле, навіть коли чорне, воно дуже занадто чорне, і завжди їм все щось да не так. Ось ці негативісти своєю негативною постійно манерою спілкування можуть також в якійсь мірі діяти на вас, як наче прокляття. Ось ви собі уявіть, ви йшли собі, у вас все було добре, у вас був хороший настрій, і ви зустрічаєтесь з знайомим чи знайомою, у якої поганий настрій, хронічно поганий. І вона чи він починає вам зразу розповідати щось погане. Ви за, е, на якийсь момент, якщо не вмієте від цього захиститися, ви починаєте підлаштовуватися. Як ви підлаштовуєтеся під негативістів? Ви починаєте їх заспокоювати, казати, що все буде добре, перемикати на іншу тему. Але якщо це такий, знаєте, негативіст з програмою карми прокляття, то в нього є тільки одна мета, щоб вам було так само погано, як йому. Навіть якщо йому надумано погано, він хоче, щоб вам було погано. Він буде робити абсолютно все, щоб ви зараз признали, що світ поганий, що влада погана, що всі проти і що все довкола тільки якнайгірше. Як тільки ви це признаєте, ви підтримуєте цю енергетику, відповідно на вас починає працювати ось та негативна карма, карма прокляття, як ми її сьогодні називаємо.
Ще одне, ще третя група людей, яка, я думаю, сьогодні вас вразить. Батьки, які підвищують голос на своїх дітей в будь-якому віці. Це маленькі діточки, коли батьки, як наче їх виховують через підвищений голос, чи дорослі діти, на яких батьки тиснуть, підвищуючи голос. В цей момент батьки нічого доброго для дитини не роблять. Вони її проклинають. Запам'ятайте, будь ласка, це, тому що батьки не мають жодного права енергетично підвищувати голос на своїх дітей. Кожне підвищене слово сприймається енергетично дитиною як енергетичний удар. А що таке прокляття? По суті, це удари негативними словами. Навіть якщо слова були з хорошими е, мотиваціями, сказані батьками, але підвищеним голосом, ці слова діти не чують, а чують тільки енергетичний посил. Тож, будь ласка, пам'ятайте, що будь-яке слово, яке використовується особливо в кармі прокляття, має силу, і навіть хороші слова, які запускаються з негативною енергетикою, вже автоматично стають словами прокляття. Пам'ятайте, будь ласка, що найтяжчими, найскладнішими для потім опрацювання являються кровні прокляття, коли люди між собою пов'язані кров'ю, батьки, діти, наприклад, то і вони один одному говорять щось погане, навіть просто критикують, знецінюють якісь здобутки. В цей момент це лунає на тонкому плані як прокляття. І ви маєте про це знати і розуміти. Як зрозуміти, що ви потрапили під удар карми прокляття? Ви раптово почуваєте себе погано. Ви просто раптово щось втрачаєте. Успіх, здоров'я, інколи навіть просто, як то кажуть, землю під ногами. Ви відчуваєте, що все пливе довкола і в переносному прямому сенсі. Кажуть, що тисячу років тому Русь нашу, прекрасну київську, але її називали тоді тільки єдиним словом Русь. Це зараз ми слідує, почали наслідувати московські традиції, називаємо її київською, а взагалі вона була Руссю. Так от, тисячу років тому, коли русини на Русі прийняли християнство, волхви прокляли Русь на тисячу років і сказали, що ми будемо цю карму відпрацьовувати за те, що відреклися від рідних богів.
Можливо, нам варто для того, щоб припинити карму взагалі проклять, щоб перестати бути такими дратівливими, такими агресивними, почати більше дізнаватися про наших богів та богинь, які завжди були світлоносними, завжди були, деякі з них були войовничими, але воювали тільки за правду, за прав, за істину. Тож, мені здається, що настав час здійснення того пророцтва, яке звучало, що коли ви повернетеся до рідних богів, то і прокляття перестане діяти. Я би дуже хотіла, щоб ця рубрика, наш канал і взагалі ваші внутрішні роздуми про наші традиції, ваше повернення до рідної віри, до рідного обряду, до рідної, до рідної енергетики, яку ми з вами, як України, русичі, маємо, щоб це все призвело до того, щоб наша Україна стала квітучою духовною державою. А для цього нам треба перестати проклинати один одного, усвідомлено чи неусвідомлено, перестати використовувати слова, в яких закладена сила руйнації, і використовувати більше слова славені до богів, щоб вони нам допомогли відкрити своє серце і жити в кармі щастя, в кармі розквіту. Я вірю в це і вас закликаю до цього. До зустрічі на каналі Калина.